От би щось таке смачненьке до пюрешки, макаронів, гречки. Записуйте. Називається «Закинули все в каструлю і забули, і маєте що їсти 2 дні». Кілограм курячих крилець обсмажую на сковорідці. Цибуля, часник, морква великими кільцями, яку зразу закидаю варитись, бо їй треба більше часу. До підливки буде картопля, тому паралельно варю пюрешку. Знайшла в холодильнику гриби, які вже от-от помруть, тому їх теж рятую і додам в підливку. Переміщаю м'ясо до моркви тушкуватись. Гриби, часник і цибулю обсмажую на сковорідці, де було м'ясо. Тут я вам показую, що у Львові зима, і поїсти в холодну пору року таке тепленьке – це саме те, що треба. Заливаю водою, аби все покрилось. Туди ж гриби з цибулею і часником, лавровий лист, базилік, всі спеції до смаку, які вам подобаються, і тушкую 1 годину. Тим часом я зробила найніжніше у світі пюре. І в кінці приготування підливи додаю ложку сметани. Все перемішую і вуаля. Ніжна вершкова підлива до будь-якого вашого гарніру. Це дуже смачно, м'ясо розвалюється на волокна. Така моя улюблена комфортна їжа.